Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, тепер можемо зробити певні висновки по всій історії із звільненням Валерія Залужного і про те, які наслідки це матиме в політичному, а на жаль, це політичний <laughs> момент, який буде, звичайно ж, впливати і на військовий, і на будь-який інший. Так от, які наслідки це матиме для подальшого розвитку подій в нашій країні. Я спробую говорити максимально неупереджено, без якихось політичних упереджень, повторюся, без якихось політичних поглядів, просто оцінка цифр і тенденцій, і трендів, які, що характерно, показують відкриті соціологічні дослідження, які ще й тим більше, я вам хочу сказати, в деяких моментах замовляє сама Банкова, тим не менше вони показують вже настільки чіткі результати, що, ну, скажімо, це нема сенсу приховувати. Отже, я думаю, багато з вас бачили і чули про достатньо таку, ну, голосну історію. От буквально на днях вийшло дослідження КМІС, Київського міжнародного інституту соціології, до речі, якої кілька разів їх там раніше звинувачили, що от, мовляв, у них якісь там маніпулятивні цифри, замовляє О П. В даному випадку от ті цифри, які показують, вони досить промовисті. Так от, це цифри, правда, давайте зазначимо, що це дослідження проходило з п'ятого по восьме лютого, тобто якраз в ті дні, коли в розпалі була абсолютно ця огидна кампанія по звільненню Залужного. Ви пам'ятаєте, да, що Офіс президента не мав сміливості звільнити його, тому, відповідно, спочатку вони три місяці влаштували а, таку, знаєте, shit company від мадам Безуглої, і не тільки неї, де вони намагалися впевнити українське суспільство, що Залужний поганий, що він алкоголік, він не вміє управляти, він во всьому винний і так далі, так далі, тому подібне. А потім вони в кінці січня, як ви пам'ятаєте, перейшли до такого двотижневика ненависті і постійних вкидів, фейків для того, щоб знесилити суспільство і щоб воно вже більш-менш, знаєте, коли якась новина розтягнута в часі, вікно овертано привідкрито набагато ширше, відповідно, люди простіше сприймуть все це лайно. Так воно в результаті і сталося. От. Так от, треба розуміти, що це опитування проходило прямо в самий розпал цієї от двотижневої кампанії, тобто двадцять дев'ятого числа Зеленський не дозвільнив Залужного. До речі, зазначу, що саме з цього дня по великому то рахунку і треба рахувати звільнення фактичне з посади головкома. Я, вибачте, за своїми джерелами можу чітко стверджувати, що саме з цього дня, по суті, Залужний армію більше не керував. Це, до речі, до питання, от якщо хтось хоче сказати, хто винен в якихось наказах, як розвитку ситуації під тією ж такою Авдіївкою в перші два тижні вже лютого. Я просто хочу зазначити, що, повторюся, з двадцять дев'ятого січня, понеділка, коли Ви пам'ятаєте, відбулася перша акція огидної всієї гри, коли, типа, сам Офіс президента через помийки поніс, що вже звільнили, а потім, коли побачив жорстку реакцію, вирішив, що все-таки ні, ще не зовсім все готове, і що то Запад там гавкає, тому давайте трошки пізніше. Так от саме з цього дня Валерій Залужний, по суті, вже армію не керував. Це важливий момент. Але ми повертаємось до дослідження. Так от, це дослідження, друзі, проводилося, повторюся, з п'ятого по восьме число, тобто саме розпал цієї всієї історії, адже звільнили в результаті Залужного десятого лютого, як ви пам'ятаєте. Тому, ну, заради справедливості зазначимо, що, звичайно, ці відповіді можуть бути не зовсім релевантними, тому що, мовляв, в розпал цих всіх подій, може, якщо б це опитування проходило через там умовні, там, не знаю, там кілька тижнів чи місяць, ну, власне, власне, вони будуть ще проходити, побачимо, що ці дослідження покажуть, може, там будуть інші цифри, але, тим не менше, навіть те, що ми бачимо зараз в цих дослідженні, воно дуже-дуже промовисте. Так от, згідно цих досліджень, друзі, на першому місці з гігантським просто відривом за рівнем довіри людей знаходиться, хто б ви думали, правильно, Валерій Федорович Залужний з абсолютно захмарними дев'яносто чотирма відсотками довіри. На другому місці знаходиться вже навіть не Зеленський, а Буданов, а сам Зеленський має падіння за останні кілька місяців майже в тринадцять відсотків. У нього там довіра, якщо скласти, повністю довіряю і частково довіряю, там близько шістдесяти, там трошки більше, навіть під, під сімдесят відсотків. Але е, треба розуміти, що, що в нього різко впала підтримка, повторюся, на тринадцять відсотків за останні е, буквально кілька місяців. Ну, знову ж таки, я зазначу, що ці цифри, вони досить умовні, тому що, по-перше, під час війни, по-друге, тому що ми не забуваємо, що в підтримці того ж і Залужного, і Зеленського є величезна частина єднання навколо прапору, так би мовити. Залужний символ армії, Зеленський символ, так би мовити, спротиву держави і так далі, тому, відповідно, його підтримують як легітимну владу. Це треба теж не скидати з шальок терезів. Я би, повторюся, коли ми говоримо про от конкретно рейтинги, то треба дивитися, напевно, хіба що на графу повністю згоден. Але, по великому рахунку, це все не настільки важливо, тобто це дуже важливо, звісно, з одного боку, тому що це показує, що вся огидна кампанія по накиданню лайна на Залужного повністю провалилася. Лайно до Залужного так і не прилипло. Відповідно, я впевнений, що саме це стало тригером для Зеленського, розуміючи, що далі тягти безсенсово. Що б ти не накидав на Залужного, воно просто не клеїться. А я нагадаю ще раз і ще раз, <clears throat> що у, знаєте, особі Залужного Зеленський зустрівся з самим собою взірця дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, як ви пам'ятаєте, він був абсолютно тефлоновий. Що про нього не говорили, навіть коли його критикували абсолютно по ділу, коли Зеленський чудів повну фігню з цим всім знаменитим, пам'ятаєте, я вам нічого не должен, яку він сказав тоді журналістам «Української правди». Тим не менше, ніяке лайно до нього тоді не липло. Чому? Ну, тому що, я повторюся, тоді голосували не так за Зеленського, як за міф про Зеленського. Так само в випадку Залужного, ви ж розумієте, що історія і мова йде про, по суті, міф такий собі. Не в тому сенсі, що Залужний щось міфічне. Ні. Просто мається на увазі, що це історія про довіру до символ армії, яка вберегла країну в найбільш страшний момент, розумієте, да? І тому, відповідно, приліпити якесь лайно до такого образу, ну, це майже нереально. Ну, власне, оці рейтинги це дуже-дуже яскраво доводять. Важливо розуміти також те, що, звичайно, головною причиною стали, скажімо так, закрита частина цих рейтингів, до речі, в тому числі і кмісівських, але, ну, у мене в руках є ці дослідження, деякі, я, вибачте, не маю права їх публікувати, тому що якщо я скажу, що це за дослідження, то буде зрозуміло, які люди могли мені їх надати, тому я не маю права це публікувати. Можете вважати, що я брешу, окей, я одразу це кажу, але тим не менше, я знаю, що це правда. Ви можете не сприймати моє слово на віру, це, звичайно, ваше повне право. Але, згідно закритих досліджень, повторюся, Валерій Залужний уже в першому турі гіпотетичному будь-яких виборів, які не зрозуміло коли і як відбудуться, але тим не менше, в першому турі таких виборів з гігантським уже відривом в понад десять відсотків перемагає Володимира Зеленського. Я думаю, що саме оці моменти, що негатив не ліпиться і що в першому турі е, уже Зеленський повністю програє, стали тригером для, от, власне, звільнення Залужного. Е, Крім того, я цілком допускаю, про це багато писала американська преса, про це говорять певні кола людей в Україні, що також причиною було те, що Залужний почав жорстко наполягати на відведенні військ із Авдіївки. От, що, звичайно, Зеленський категорично робити не хотів, тому що він не любить поразки. Ну, він як політичний лідер, звичайно, може сказати, що такі речі дуже погано впливають на підтримку України. Мовляв, і так у нас великі проблеми, а тут, якщо ми ще почнемо відступати, то ще більше Захід почне сумніватися, що нам треба давати якісь гроші. Ну, в принципі, ця логіка в певному сенсі працює, але ми вже давно не на тому етапі війни, і, звичайно, для нас на першому місці має стояти живий, неушкоджений е, солдат Збройних сил України, який здатен до спротиву, а не е, якісь піарні перемоги. Ми вже погралися отак, от, досхочу в це на рівні успішного комунікаційного кейсу Бахмут, як е, казала пресер, тобто прес-секретарка Андрія Єрмака Дар'я Зарівна свого часу. Ну, а тепер давайте ми перейдемо там в цьому дослідженні КМІС є не тільки там рейтинги різноманітних політиків і так далі. Я би сконцентрувався, друзі, навіть не на конкретних прізвищах, а на дуже важливому показнику, який, на мій погляд, найкраще насправді показує глибинні настрої народу і який, до речі, не несе в собі напряму якоїсь політичної такої, знаєте, складової, тому люди там частіше говорять правду. Ну, бо ви розумієте, дехто боїться, дехто не хоче сказати, там, кого він підтримує, не підтримує. Але от коли просто людину питають, Як ви вважаєте, чи розвивається країна в правильному напрямку? От це питання, яке дуже важливе насправді в усіх соціологічних дослідженнях. Оце питання, на яке більшість людей схильні давати абсолютно чесну відповідь. І тому скажу так, саме цей показник для мене завжди був і для більшості експертів є насправді навіть важливішим за рівні особистої там довіри, підтримки політиків. Тому що насправді саме цей показник дуже чітко показує задоволеність людей, власне, політикою діючої влади. Так от, друзі, цікавий момент, що цей от, власне, рейтинг, тобто от, чи вважають люди, що події розвиваються в правильному напрямку, показує насправді катастрофічний тренд для Володимира Зеленського. Набагато більш катастрофічний, повторюся, ніж рейтинги особистої його довіри. Так от, якщо ви відкриєте дослідження КМІС, ви там побачите чітку тенденцію, десь починаючи з травня двадцять, ну от ми давайте дослідимо там з травня двадцять другого року, і ми побачимо, що з кожним, скажімо так, місяцем, який от почався десь приблизно з жовтня двадцять третього року, ну, якщо не в геометричній, то ну, в два рази кожного разу росте кількість тих, хто вважає, що події розвиваються в неправильному напрямку. А найгірше для Володимира Зеленського, що оце от дослідження КМІС від лютого двадцять четвертого року вперше, повторюся, вперше з десь травня двадцять другого, ну там, ну, вважайте, з початку повномасштабного вторгнення, яке повністю обнулило ту ситуацію, яка була до війни широкомасштабної. Так от, вперше з того моменту кількість людей, які вважають, що ситуація розвивається в неправильному напрямку, перевищила тих, тих, хто вважає, що в правильному. Давайте візьмемо безпосередні цифри, щоб було зрозуміло. Ну, от давайте візьмемо жовтень двадцять третього року. Тоді вважали, що, безумовно, в правильному напрямку сімнадцять відсотків людей, ще сорок три скоріше в правильному, а скоріше в неправильному вісімнадцять і щоб взагалі неправильному одинадцять. Як бачимо, величезна перевага все одно людей, які вважали, що в правильному напрямку. Далі ми беремо грудень двадцять третього року. Уже в безумовно правильному не сімнадцять, а тринадцять, скоріше в правильному не сорок три, а сорок один. Натомість, скоріше неправильному з вісімнадцяти стало двадцять один, а повністю неправильному з одинадцяти стало дванадцять. Ну, тобто тенденція вже проглядається, але вона ще не суперкатастрофічна. І от проходить три місяці зими, друзі, і ми отримуємо вже абсолютно інші цифри. Отже, в безумовно правильному напрямку люди вважають одинадцять відсотків тільки, скоріше правильному тридцять три відсотки. Тобто, якщо скласти, виходить сорок чотири відсотки. А от якщо ми візьмемо в неправильному напрямку, то ми отримаємо тридцять один відсоток в скоріше неправильному і п'ятнадцять в порівнянні з дванадцятими безумовно неправильному. Якщо ми складемо тридцять один плюс п'ятнадцять, друзі, да, то ми з вами, власне, отримуємо сорок шість, що вже більше, ніж на два відсотки, ніж тих, хто вважає, що відсотки взагалі розвиваються події в правильному напрямку. І оце, друзі, я вам скажу, дуже великий тривожний набат for whom the bell tolls.
Тобто реально, ну це те, до речі, що я вам казав, що по великому рахунку зараз ситуація повертається десь поступово в умовний листопад-грудень двадцять першого року. Якщо ви пам'ятаєте, це момент найнижчого падіння рейтингу Зеленського, коли, в принципі, вже мова йшла про те, що цілком можливо в наступному двадцять другому році можуть бути, через те, що повністю все розвалиться, будуть і позачергові вибори парламенту, а може навіть і президента. Є таке неписане правило у соціологів, яке ну, те, що неписане, це просто, як би мовити, дослідження, які дуже чітко показують, що як тільки кількість людей, які вважають, що ситуація розвивається в правильному напрямку, починає бути менше сорока відсотків, це означає, що влада вже балансує на межі суспільної, так би мовити, нелегітимності. Нагадаю, що на даний момент в безумовно правильному тільки одинадцять відсотків, скоріше правильному тридцять три відсотки. Тобто, якщо скласти все разом, то буде тільки, власне, сорок чотири. Але я зазначу при цьому, що, знову ж таки, тридцять три – це скоріше правильному. Тобто, бачите, уже у, навіть серед цих людей дві третини все одно вважають, уже мають певні сумніви. Так от, якщо менше сорока, це вже балансування на межі нелегітимності. Менше тридцяти – це означає, що влада, в принципі, вже точно приречена і не має жодних шансів на самозбереження. Якщо ми подивимося на ту тенденцію, яку демонструє, власне, КМІС, а ви можете самі дуже легко зайти до них на сайт і все це перевірити, кожне слово мною сказане, ви побачите, що якщо з такою швидкістю наступні три місяці буде продовжуватися та тенденція, то ми можемо цілком спрогнозувати, що буквально вже на травень місяць, до кінця цієї весни, Володимир Зеленський повністю втратить підтримку людей і залишиться там з якоюсь дуже мінімальною підтримкою. І про що це свідчить? Ну, по-перше, це свідчить, що вже фактор єднання навколо прапору насправді вже майже не працює. Тобто в глибинних налаштуваннях українці вже від цієї історії відмовляються. Це перше. Це дуже, до речі, погано в будь-якому разі з точки зору нашої війни, тому що справа ж не в самому собі по собі Зеленському, справа в тому, що, повторюсь, він все одно залишається легітимним президентом, верховним головнокомандувачем і так далі і тому подібне. Але і другий фактор, надважливий, друзі, і це якраз ми переходимо до того, що винесено в заголовок цього відео про головну помилку Зеленського. Як ми бачимо, я ще раз повторюся, давайте враховувати, да, дійсно, що це опитування було проведено в самий розпал дуже брудної, некрасивої кампанії, яку, до речі, суспільство абсолютно не сприйняло, навіть та частина, яка там, може, підтримувала Зеленського, тим не менше, вона, ну, ніхто не, не розуміє, що це за вообще бредятина, як можна під час війни так себе поводити. Звільняємо, не звільняємо, там десь телеграм-помийка накинула, потім виходить Міноборони, пише, ні, це неправда. Що неправда? Потім проходить п'ять днів, виявляється, що це правда і так далі. Ну, тобто, це абсолютно жахлива історія, такого собі не можна дозволяти, невротизувати спеціально людей, доводити їх до стану, знаєте, такого інфо, не знаю, просто якоїсь інфоблювоти, щоб вони вже сприйняли все, що завгодно. Такі речі не проходять безслідно. Дуже шкода, що оці горе-політтехнологи <clears throat> імені Міші Подоляка і Ко, які сидять в Офісі президента, цього не розуміють. Якщо вони думають, що це дає позитив владі, вони дуже сильно помиляються. Ну, але це той момент, коли страх уже починає затуляти очі, і вони починають лажати. Інша справа, що вони стають ще більш небезпечними в такому стані, ну, але тим не менше, ну, нічим іншим, як, знову ж таки, страхом, я не можу пояснити таку недолугу історію, яка сталася з Залужним і всією цією історією. Але, повертаючись до рейтингів, а, насправді, от Володимир Зеленський, я думаю, що враховуючи те, наскільки вони маніакально вираховують рейтинги, те, про що ми з вами говоримо, вони знають, повірте, кожен тиждень в динаміці, у них ще й там фокус-групи закриті, повірте, вони знають цифри, от що-що, а досліджують суспільство вони дуже-дуже прискіпливо. Це у них ще з часів телерейтингів і моменту, коли Володимир Зеленський був медіа-менеджером, який очолював, власне, телепрограми, де кожне коливання рейтингу важливе, його треба досліджувати і так далі. Тому, от повірте, цим, цим вони займаються дуже-дуже прискіпливо і професійно. Можете навіть навіть не мати в цьому жодних сумнівів. Так от, я впевнений, що, в принципі, про те, що Володимир Зеленський десь на початок двадцять четвертого року прийшов на, от, власне, Рубікон свій, я впевнений, що вони це розуміли. І цей Рубікон говорив дуже просто. Або йому треба було зробити те, що йому радила вся країна, тобто потиснути руку Залужному, показати єдність, показати спільну мету, що безумовно би, до речі, підняло би йому рейтинг, де показало би його мудрість, і, і там навіть була би можливість потім покусати всіх своїх там критиків, сказати, от бачите, оці, поки ці скажені собаки, типу всяких там Буткевичі гавкали, а ми, от, бачите, заради країни і так далі. І насправді не було б чим крити, я вам скажу. Е, от, ну, е, але Володимир Зеленський, звичайно, прийняв абсолютно інше рішення, на жаль, дуже передбачуване. Е, і, повторюся, його головна помилка полягає в тому, що він не зрозумів, що це звільнення Залужного, е, яке за задумом, повторюся, мало би призвести до того, що він прибирає свого типу політичного конкурента, який, правда, про політику жодного слова не сказав, е, і повів себе як мудра людина, е, навіть під час звільнення. Так от, не дивлячись на це, Володимир Зеленський не просто не, не прибирає свого конкурента, умовно кажучи, навпаки, таким звільненням він Залужному а, зробив дуже могутній фундамент, з якого навіть за умови мовчання і неприсутності медійної кожноденної в того, що відбувається, Залужний зможе коли-небудь, якщо захоче, починати будь-яку політичну кар'єру, і це буде хм, початок, повірте мені, такий же, як приблизно у Володимира Зеленського свого часу, з величезною долею вірогідності, якщо він так захоче, повторюся. Але найгірше навіть не сам Залужний, бо, повторюся, розумієте, все це абсолютно розмови, що називається, на користь бідних, бо Залужний ніколи не говорив про політику, ніколи не мріяв в неї йти і так далі. Це абсолютно очевидна історія. Ми говоримо про самого Зеленського. Проблема в тому, що от цим звільненням і тим, як воно було проведено, він по-справжньому закрив собі дорогу для реального, скажімо так, вирівнювання довіри до нього у людей.
Скажімо так, для, ви будете сміятися, але за оцінками психологів, для чималої кількості людей звільнення Залужного і от, ну, от уже публічне, так би мовити, розходження цих людей, слава Богу, хоч вистачило без прямого скандалу, там Героя України вручили і так далі, але тим не менше, мало хто це сприйняв, повірте. Е, так от, воно, знаєте, сприймалося для дуже багатьох людей, особливо серед жінок, як таке собі, знаєте, певний аналог розлучення. Думаю, ні для кого з вас не секрет, що Залужний має такий, знаєте, такий прямий батьківський вайб, тобто як батька сприймають. А Зеленського, ну, в хорошому сенсі, як мати сприймали. І тому ця історія, вона сприйнялася ще як розлучення. А як ви розумієте, розлучення – це батьків річ дуже травматична, і взагалі, коли от, ну, беруть і прибирають людину, яка є символом такого, знаєте, батьківського початку і так далі. Це призводить до чого? Це призводить до, і я думаю, ви самі бачили, і ви самі це підтвердите в коментарях зараз під відео, що просто шалена кількість людей це сприйняла як те, що в них забрали надію, забрали віру в те, що це можна закінчити добре і якось адекватно. І от саме цим Зеленський остаточно забрав будь-який демпфер, який закривав його від критики всього буквально, що відбувається. Бо тепер він за все відповідає напряму сам. При всій повазі до пана Сирського, який, до речі, має чималий відсоток зараз довіри різко по цьому рейтингу, майже сорок відсотків, що логічно, тому що як тільки ти, скажімо так, одягаєш і стаєш лідером З С У, то на тебе падає, скажімо так, оця тотальна довіра суспільства, яка є до Збройних сил України. Але, вибачте, будь ласка, одна справа Залужний з дев'яносто чотирма відсотками, зовсім інша справа пан Сирський. І знову ж таки, це не претензія до нього, це просто реальність. Тобто все одно тільки пол, менше половини з тих, хто довіряє З С У, розумієте, які цікаві речі. Але, що стосується самого Зеленського, повторюся, це фатальна помилка його а, просто дій. Це, до речі, я вам скажу, в певному сенсі нагадує те, що сталося свого часу, коли попередній президент Порошенко почав теж кампанію по звільненню прем'єра Яценюка, і в результаті таки він його звільнив. І як потім показували всі рейтинги, от саме з моменту квітня дві тисячі шістнадцятого року у Петра Порошенка вперше жорстко, так, знаєте, повністю рухнули рейтинги. Чому? А тому, що люди їх сприймали тоді як симбіоз, як символ Майдану, як тих людей, які прийшли на хвилі Майдану. І коли вони пересварилися публічно, один одного звільнив, це було сприйнято просто як те, що от знову ж таки розлучення ля-ля та поля. І далі ви пам'ятаєте, як понеслася історія. Так от, Володимир Зеленський, це дуже, знаєте, якась така зла іронія долі, але він повторює абсолютно всі ті помилки, які робив свого часу Петро Порошенко. Це, до речі, так і буває, коли ти когось сильно ненавидиш, ти починаєш бути на нього схожим в деяких моментах, в помилках так точно. І от Зеленський зробив зараз ту саму помилку, він, по суті, взяв і вистрілив собі в ногу, відрізав собі ноги по великому рахунку. Він вважає, може його там оточення вважає, що вони зараз зробили дуже хитрий ход, розіграли круту там якусь там політологічну історію, не знаю, що в ній крутого. Ну, може вони так думають. Насправді, я повторюсь, це головна помилка Володимира Зеленського, яка, я впевнений, буде коштувати йому будь-яких потім шансів на політичне майбутнє. Ну, єдине, що може врятувати Володимира Зеленського, це розгромна поразка Росії, коли українські війська е, там заходять в Крим, він там вішає прапор над Севастополем. От, ну, ви знаєте, якщо е, так буде, я все одно порадію, не дивлячись на всі свої претензії до діючої влади, бо є речі більш важливі за політичні вподобання. Але, на жаль, думаю, і у мене, і у вас є цілком, скажімо так, усвідомлені е, сумніви в тому, що такий варіант подій в найближчому осяжному майбутньому є можливим. Тому що ж, друзі, давайте ще раз і ще раз запам'ятаємо оцей момент. Володимир Зеленський, окрім цього всього, ще й довів чималій частині суспільства, що він так і не став і не стане зрілим політиком. Це людина, яка не змогла піднятися над своїми дрібними нарцисичними нахилами, над своїм бажанням, щоб хлопали і любили тільки його, і він був тільки на першому місці, Вовочка самий лучший. Для дуже великої кількості людей це величезне розчарування, яке безумовно не мине і вже не минає, як показують ці цифри достатньо обережного дослідження КМІС. Я буду чекати наступних досліджень, але знову ж таки, ви можете зайти самі і перевірити мої слова. Я думаю, що якщо не станеться якихось суперкардинальних подій, то ця тенденція до подвоєння незадоволення подіями в країні збережеться і, повторюся, на для Зеленського кінець травня перетворюється на дуже велику проблему, тому що, з одного боку, звичайно, ми не будемо паразитувати на темі закінчення повноважень президента, бо ну, абсолютно ніяких підстав вважати, що там він буде нелегітимним після двадцятого травня, коли спливе термін його повноважень, нема. Там є різні статті Конституції, вони насправді ніяким чином з собою не конфліктують. Він буде, звичайно, продовжувати бути президентом і буде мати абсолютно всі ті ж повноваження, які він має зараз. Питання не в цьому. Питання в тому, що з юридичної точки зору. Проблема в тому, що коли в нього рівень підтримки реальної і того, як наскільки люди вважають, що він робить правильні речі, впаде, повторюся, менше тридцяти відсотків, це буде означати, що в нього впаде навіть більш важлива іноді для політика, особливо під час війни, річ, яка називається суспільна така собі легітимність. І треба розуміти, що Володимир Зеленський завжди дуже правильно розумів одну штуку, що поки в нього є, грубо кажучи, народна підтримка, він може покласти на закон, він може покласти на процедуру, він може покласти на здоровий глузд, бо в нього є підтримка. А от як тільки цієї підтримки не стане, а я повторюся, саме звільненням Залужного він цей процес просто пришвидшив в геометричній прогресії. От побачите. Так от саме в цей момент він і підходить до того моменту, коли в нього вже не буде його головної суспільної, так би мовити, опори, тобто підтримки. А тоді, тоді до Володимира Зеленського постане стільки питань, що він просто задовбеться все це розгрібати. Плюси історії, які, на жаль, можуть почати розкручувати деякі люди про його нелегітимність. Я, до речі, закликаю цього не робити все одно, тому що це в першу чергу використає Росія, це може бути використано для того, щоб припинити нам допомогу і так далі, тому подібне. Зеленський, я повторюсь, має все одно добути свій термін до кінця.
добути свій термін до кінця цих бойових дій. От, тому що нам потрібна легітимна влада, і щоб не було жодного, ну, окрім Рашки, ну, хто би міг під, поставити під сумнів легітимність української політичної влади і її безперервність. Це дуже важливий момент. От. Інша справа, що може, я не знаю, до чого призведе падіння таких підтримки його. Хотілося б вірити, що коли він буде відчувати, що за ним ніхто не стоїть, тоді він змушений буде діяти правильно. Я на це дуже сподіваюся. А також остаточно покинути будь-які сподівання вибудувати тут якусь авторитарну державу свого імені і імені Андрія Єрмака. Хотілося б сподіватися, що так буде. Ну, але сподівань, як ви знаєте, завжди мало, тому треба про це говорити, друзі. Чому, власне, ви постійно питаєте, що робити? Я і кажу, що робити, не мовчати. Не мовчати і робити так, щоб його підтримка і рейтинги не давали більше йому можливості виправдовувати ту лажу, яку він дуже часто коїть в усіх сферах, тим, що, мовляв, його хтось підтримує. Тому думайте, друзі, як казав Володимир Зеленський, думайте і, головне, не мовчіть. Говоріть з людьми, доносьте інформацію, публічно критикуйте його на його ж сторінках. Наше завдання, головне, зробити так, щоб ми змусили Зеленського діяти правильно. Це наше найважливіше завдання. Інших варіантів у нас просто немає. Ну, але повторюсь і закінчу це відео ще раз оцим твердженням. Свою головну помилку Володимир Зеленський вже допустив. По великому рахунку, той величезний шанс, яким йому подарував а, повномасштабне вторгнення і те, що він дійсно не втік, а, він уже обнулив. І обнулив він його звільненням Валерія Залужного. Як би там далі не розвивались події, що б там далі не було, але цю помилку він уже виправити не зможе. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, то, будь ласка, полайкайте його, підпишіться на наш канал і нагадую, друзі, що ми маємо дозібрати нарешті на цей кран для Старкона. Там залишилося буквально там сорок тисяч. Давайте, друзі, докидаємо буквально по п'ятдесят-сто гривень, там уже зовсім копійки залишилися, і цей величезний збір ми закриємо завдяки вам. І цей кран-маніпулятор поїде до наших авіаторів, які кожен день роблять дуже боляче рашистським потворам в Криму, на півдні і по всій лінії фронту. А також не забувайте підписатися на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. До зустрічі.